Бухгалтерський облік розрахунків з бюджетом, розрахунки з рентної плати, за матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі УТЕКа за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку розрахунків з рентної плати та сплати рентної плати бюджетною установою. Відображення бухгалтерському обліку нарахування рентної плати проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські розділу послуги. У списку що відкрився створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки Додати в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо нарахування рентної плати. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення в обліку перерахування рентної плати до бюджету здійснюємо за допомогою документа Банківська виписка розділу Грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ Банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. З допомогою кнопки Додати на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини. Обираємо вид операції перерахування інших податків: рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення в обліку віднесення на фінансовий результат звітного періоду суми рентної плати, проводимо документом операції, що видені вручну бухгалтерські розділу послуги. У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. З допомогою кнопки Додати в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо віднесення на фінансовий результат звітного періоду суми рентної плати. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет-кредит. Операція бухгалтерського обліку, який наведено та розглянуто у прикладі статті, відображена у демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі Методологічні демонстраційні матеріали. Дякую за увагу! З вами була Олена Переверцева та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!